Анекдоти українською.
Онлайн-реальність.
Чоловік та жінка познайомилися в інтернеті. Зустріч видалася трохи напруженою. Ну і крокодил, подумав чоловік, вперше побачивши її віч-навіч. Страшенна мавпа, подумала про нього жінка. Напруга була недовгою. Чоловік зібрав усю свою рішучість та запропонував. Ну що, в магазин та до мене. Будемо пити, доки не сподобаємося один одному. Анекдоти українською.
Заміжня жінка.
Молодий чоловік, відчуваючи хвилювання, підійшов до дівчини, яка сиділа на лавці в парку. Його серце забилося швидше, коли він, зібравши всю свою сміливість, запропонував зустрітися ввечері. Дівчина, здивована, усміхнулася і з легким жартом запитала. «Та ти що таке кажеш? Я заміжня. Який вечір? Давай вдень». Анекдоти українською.
Спільна жінка.
Ідуть два п'яні чоловіки нічним селом. Один каже: «Микола, пішли до мене. Ще вип'ємо, сала мого скуштуєте». Та ні, Василю, не можу. Та чого ж тут не могти? Ходімо. Не можу, Василю, я йти до вас додому. Розумієте, я з вашою жінкою сплю. Тут обидва зупиняються, і другий каже: «Ба, та я з нею кожну ніч сплю, то що мені додому не приходити?»
Анекдоти українською.
Недороге щастя. Пологовий будинок. Чоловіче, вітаю вас. У вас хлопчик, три сімсот. Він дістає гаманець, починає відраховувати гроші, одночасно бурмоче собі під ніс. Ти дивись, ще й недорого.
Анекдоти українською.
Мудрість Сари.
Зустрічаються в Одесі дві жінки. Одна і питає подругу. А ви знаєте, Сарочка, що ваш чоловік бігає за молоденькими привабливими дівчатами? А та й відповідає. Ой, Цилю, не робіть мені нерви. Мій собака теж бігає за машинами. Але ж це не означає, що він, якщо дожене, то сяде за кермо. Анекдоти українською.
Одеська логіка.
Одеса. Молдованка. Розмовляють дві сусідки. А що це ви, Сарочка, захворіли? З чого це ти взяла, Цилю? Так бачила, як вранці від тебе лікар виходив? Ой, Цилю, я тебе благаю. А коли від тебе генерал вийшов, я ж не горлопаню на всю Одесу, що війна розпочалась.
Анекдоти українською.
Свята жінка.
Зустрічаються в Одесі біля під'їзду дві сусідки. Цилю, це ви? І що одна такі важкі сумки тягаєте? Такі так, Сара. Мій Льова скрипаль, у нього музичні руки, їх берегти треба. Наступного дня ті ж самі жінки зустрічаються у ЖЕКу. А ви, Цилю, як я бачу, робити скандал теж самі ходите. А що ваш Льова таки не може прийти і розібратися? Ви що, Сарочка, з мізками посварилися? Льова творча, вразлива людина, йому нервову систему берегти треба. Ще за кілька днів знову зустрічаються наші сусідки. Бачила вчора Цилю, від вас чоловік виходив, коли Льова ваш у консерваторії музикував. Маю вам сказати, що ви таки свята жінка. Так чоловіка бережете, так бережете.
Анекдоти українською.
Зятьова щедрість.
Зять звертається до тещі. Мамо, сходіть, будь ласка, за цигарками. Даю п'ятсот гривень, решта ваша. Теща побігла та й радіє грошам. Кличе зять знову тещу. Мамо, сходіть, будь ласка, за пивом. Даю тисячу гривень, решта ваша. Теща ще більше зраділа та побіжала в магазин. Аж раптом дзвінок від дружини. Коханий, ти мамі пенсію віддав? А чоловік відповідає: віддаю потрохи. Анекдоти українською.
Сюрприз для тещі. Залізничний вокзал, Харків. Чоловік звертається до касира. У вас є квиток до Львова? Є, але залишилася тільки верхня бокова полиця біля туалету. А переді мною циган, двадцять квитків купував, можна з ним у вагон? Можна. Тільки там ще й дембеля їдуть. Давайте, саме те, що треба. Купив квиток, приходить додому, дружина запитує. Любий, ти купив мамі квиток? Не повіриш, ледве останній урвав.
Анекдоти українською.
Похорони тещі.
Чоловік на похоронах показово плаче над могилою тещі. Ох, мамо, як же ми вас завжди любити будемо, як нам усім важко, на кого ви нас залишили, хоч би на хвилинку назад повернулися. Пролітає повз ворона, з криком гадить йому на піджак. Чоловік із подивом дивиться на пляму. Як, мамо, ви вже тут?
Анекдоти українською.
Ого-го подарунок. Друзі сиділи на кухні, смакуючи пиво, коли один з них, з усмішкою, запитав: «Куме, а що вам дружина з-за кордону привезла? Бачите отой джип перед вікном? Ого-го! Так, оце мені дружина такого кольору труси та шкарпетки привезла».
Анекдоти українською.
Збройний шопінг. Любий, скажи, ти кохаєш мене? Так, моя люба, кохаю. Любий, а ти мені купиш сережки? Так, моя люба, куплю. А каблучку з діамантом? Так, моя люба, куплю. Любий, а шубу з песця? Так, кохана, куплю. Любий, а машину? Так, моя люба, і сережки, і каблучку, і шубу, і машину, усе куплю, тільки поклади рушницю.
Анекдоти українською.
Одеський рецепт.
Молодий чоловік з легким хвилюванням переступив поріг одеської аптеки. Підійшов до аптекаря і, зібравшись з думками, запитав: «Вибачте, будь ласка, а у вас жіноча віагра є в наявності?» Аптекар, почувши це, не зміг стримати усмішки. «Юначе, – сказав він, – ювелірна крамниця навпроти нашої аптеки». Анекдоти українською.
Пікантна пропозиція.
Приходить кум в гості до куми. Ну що, кума, даси мені? Ти що, зовсім знахабнів? Та ні, кума, ти не зрозуміла. Ти така красива, приваблива жінка, та й усе при тобі. Кума полегшено і каже: а, ти про це. А я вже подумала, що ти знов самогон у борг проситимеш.
Анекдоти українською.
Останній друг.
Пізно ввечері чоловік повертався додому, сподіваючись на теплий прийом. Але, відкривши двері, він застив на місці. Його дружина і найкращий друг, з яким ділив усі радощі життя, лежали в їхньому ліжку. Зрада, як удар блискавки, заполонила його серце. У люті він схопив друга й, не вагаючись, викинув його у відкрите вікно. Дружина, спостерігаючи за цим, з іронічною усмішкою промовила: Ну, любий, так у тебе взагалі друзів не залишиться.
Анекдоти українською.
Гендерна плутанина.
Тату, ти несправедливий. Ну чому одразу трава? Я ж був на святі. Тату, ну повір, нічого такого не було. Ну от звідки такі підозри? Просто день народження. Ну чому ти думаєш, що якщо я був на дні народження, то обов'язково курив травку? Бо ти заходиш хитаючись і називаєш мене братан. І, до речі, я не тато. Я твоя мати, і я дуже розчарована.
Анекдоти українською.
Кум та сало. Куме, а ви знаєте, що найстрашніше, коли збираєшся з'їсти сало? Холестерин? Ні. Може, зайва вага? Теж ні. Найстрашніше – це коли ти так старанно начистив кілька зубчиків часничку, намив зеленої цибульки, дістав малосольного огірочка. Поставив перед собою сіль з перчиком, нарізав ідеальними шматочками ще теплий житній хліб. Поставив на стіл пляшку горілки та налив чарку. Давишся слюнкою від цієї всієї картини. Відкриваєш холодильник. А сала? Курва немає.
Анекдоти українською.
Поцілункова терапія.
Після п'ятнадцяти років спільного життя подружжя вирішило звернутися до психотерапевта, таки сподіваючись знайти рішення своїх проблем. Дружина невтомно скаржилася на проблеми в сім'ї, на відсутність уваги та романтики. Вона говорить, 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 аж раптом терапевт підійшов до неї, міцно притиснув та закрив їй рот поцілунком. А потім звертається до чоловіка. Ось що їй треба, хоча б три рази на тиждень. Чоловік замислився та відповідає: ну, припустимо, в понеділок та середу я можу її привозити, а по п'ятницях, вибачайте, у мене рибалка. Анекдоти українською.
Крутий годинник.
Два злодія у переповненому автобусі. Серед гомону розмов і шуму двигуна один шепоче іншому. Сява, слухай, а ти бачив, який крутий годинник у цього товстяка у синьому пальто? Його товариш, спочатку вагаючись, озирнувся, а потім каже: Ні, не бачив. Ану покажи.
Анекдоти українською.
Українське мохіто.
Сиджу на лавці, кум підходить, питає, що п'ю. Кажу: українське мохіто. Він здивовано: ром та м'ята, а я сміюся. Та ні, самогонка і петрушка.
Анекдоти українською.